Добрий день!
Добрий.
Скажіть, будь ласка, а скільки вам потрібно грошей для комфортного навчання в школі англійської мови?
Ну, десь тисяч 10 доларів, мабуть, тому що це дорого все-таки. Ти наперед заплати ще за рік, а потім кредит оформи, якщо грошей нема. А якщо грошей нема, що робить? Та нічого не робить. А потім цей менеджера нема ніякого. Який менеджер? Хто буде слідкувати за виконанням завдання? А інтернету нема, світла нема, що робити? Офлайн репетитора шукати, мабуть, да? Ні.
А що, якщо я вам скажу, що є школа, в яких немає цих проблем?
Це яка?
В школі англійської LSE ми маємо гнучку систему оплати. Ви сплачуєте кожні 4 тижні, а не відразу за весь рік наперед. Також ви маєте персонального менеджера, який з радістю допоможе вам вирішити ваші проблеми стосовно навчання. Плюс до всього, коли немає світла, ви завжди можете переглянути заняття в записі. Це так легко.
Я хочу до вас.
Йдемте.